Спалені й розстріляні автівки й досі на вулицях Ірпеня. Вони стоять як нагадування про страшні часи бойових дій. Поприбирати ці машини з вулиць міста ще у квітні запропонував депутат Антон Головенко.
Люди звертаються, ну це тригерить когось, це у когось згадки якісь неприємні. Та й взагалі, ну, як би не було, мешканці бачать Ірпінь гарним, не дивлячись на всі події, які були. І, звісно, хочуть, щоб був порядочок.
У своєму Фейсбуці депутат попросив ірпінців поділитися локаціями, де ще залишилися такі автівки. І їх виявилося чимало. Однак, як з'ясувалося на практиці, вивезти таку автівку непросто. Для цього потрібно як мінімум дві одиниці техніки, паливо, працівники та час.
Хтось знаходить вихід з цієї ситуації самостійно. Наприклад, у мене виборці домовилися з, з черметом, загрузили, відвезли, здали, ще отримали якісь там кошти за це все. Ну, як варіант. Але місто, це питання міста, треба взяти на себе відповідальність. Я впевнений, що треба виділити там на благоустрій, на наше комунальне підприємство додаткове фінансування і попрацювати в цьому напрямку.
Саме управління благоустрою спільно з теплоенергопостачем і допомогли позбутися однієї такої трагічної згадки на вулиці Єрощенка. Однак, як зазначають у комунальному підприємстві, Ірпінь має прийняти якесь комплексне рішення щодо цих автівок. Оскільки проблема не лише в ресурсах, а й в юридичному аспекті. Комунальники не можуть прибрати автівку без дозволу власника.
Це загальноміська проблема, яка потребує не тільки участі взагалі всіх підприємств. Ми будемо ініціювати на виконком, на наступний виконком щодо питання щодо ліквідації наслідків військових дій, ну, зокрема вивезення таких автомобілів.
На одну із таких локацій виїхали і ми. Це в'їзд до Ірпеня з боку Ірпіньводоканалу. І тут спалених автівок багато. Після деокупації їх сюди звозили з Романівського мосту. Ми попитали місцевих, які щодня проходять повз цієї купи. Люди згодні, автівки треба прибирати. І, можливо, навіть створити для них окреме місце.
Есть смысл убрать, чтобы оно не, не раздражало. Это все равно, это как металлолом. А смысла, какого смысла здесь, чтобы люди постоянно там раздражали? Мне кажется, что их, может быть, собирать куда-нибудь, на какую-то площадку, сделать там как музей или что. Вот последствия войны, я так думаю.
Або хоча б в одному місці, щоб вони були. Бо ми вже постійно через них ходимо і говоримо, що якщо вже там їх збирають, то ці теж варто туди відвести.
Пані Ірина говорить про кладовище розстріляних автівок по вулиці Університетській в Ірпені. Саме це місце стало символічним. Саме сюди приїздять іноземні делегації, і саме сюди було б логічно звести усі спалені авто. Але для цього потрібно рішення міста.
На найближчій сесії я виступлю з відповідним зверненням до колег. Е, Я думаю, що те саме зробить і м, е, Пасюк Катерина Андріївна, керівник благоустрія. М, Вона це все знає, вона е, ще більш зацікавлена, це її зона відповідальності, тому ми тільки її підтримуємо.